Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Давайте завітаємо в А Т Б. Ви ж там говорили, що ви там говорили, що ми гребемося з вами без перчаток. Вон, бачите, без перчаток. Люди набирають товар без перчаток. От погано, що вони набирають товар без перчаток. М, бачите, без перчаток. Всі зараз почнуть тут провіряти товар без перчаток. Ну що, пішліть, подивимося, що тут взагалі є. Вон, бачите, работники працюють, виставляють продукцію. О, дивіться. Кукуруз. Хто хоче кукурузи по чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок, а з карткою А Т Б по тринадцять сімдесят вісім. Вон, бачите, яка вона з зеленню. М-м-м. А батончики супер. Супер батончики по шістнадцять тридцять. Ось, дивіться. Фітнес, фітнес, фітнес батончик. двадцять вісім грамів. Хороший. М? О, бачите. Що тут ще є? Це я в інше А Т Б зійшла. Зараз ми так трохи подивимося. Хліб. Ось цей хліб. О, інтересно, тут вага збігається чи не збігається з хлібом? А чого, інтересно, вони на вес його не продають, а продають поштучно? Надо ж по, по кілограму чи по пів кілограму, щоб совпадало. А то, виходить, не работає ця система. О, дивіться, хліб поживний, маса нета чотириста грамів. Інтересно, тут є чотириста грамів? Чи немає чотириста грамів? Щас, щас ми провіримо, який тут вес. Це якесь нове А Т Б. О, дивіться, тут є контрольні ваги, бачите? Тут вони трошки інші. От, бачите, точно тут є чотириста грамів. І ось, о, все тут, все тут совпадає, виходить. Зараз ми підемо знайдемо ще якийсь хлібушек. Подивимося, що з ним. Що з ним не так? Всі такі писарі. Пис... А, підписуйтесь. Не забувайте ставити лайк, писати коментарі. О.
Це двісті п'ятдесят грам. Тут є. двісті грамів. А ну тут ще подивимося, що з цим хлібом. О, триста грамів. Давайте оці дві хлібинки зараз зважимо. Подивимося, як тут вага сходиться чи не сходиться. Ніж цікаво. У нас багато цих торгових центрів А Т Б. Вон тачку вже ставлять. Це хтось ішов, ішов і тачку поставив. От триста двадцять грамів, це нормально виходить. двісті десять грамів. Бачите, отут в А Т Б нормально виходить. Це воно в нас в центрі знаходиться. Так це виходить саме вес, вес хліба завісе. Це, мабуть, точно хтось з співробітників його кльоцає. Підемо далі погуляємо. Так, це ми пройшли. Пішли далі, пішли отуди далі сходимо. Подивимося, що там у нас є. О, молочечка. Молочна продукція. М-м-м, всяка смакота. Он. Все по акції, знижечки. М? О, дивіться, Галичина. п'ятдесят п'ять дев'яносто. А з карткою А Т Б п'ятдесят три одинадцять. Плюс сімдесят грамів. Вони спочатку убрали, потім додали. Що я вам ще скажу? Якщо це пошкоджена бутилка, значить, цей товар повинен бути уже оцінений. Додатково сімдесят грамів. Ой, ё-моё. Це капець. Так тут даже літра нема, тут вісімсот сімдесят грам. М? Короче, спочатку убрали грами, потім долили грами, сімдесят грам, і ціну придумали. А ось є сорок дев'ять дев'яносто. вісімсот грамів йогурти. О, бачите, сорок дев'ять дев'яносто, а молоко сорок чотири шістдесят. Це молоко з молоком називається. Будемо заощаджувати в А Т Б. Ох, яке молоко. О, тут вообще, а сметана, молокія, триста грам, тридцять чотири гривні тридцять копійок і п'ятнадцять відсотків жирності. А просто наше. п'ятнадцять відсотків жирності, триста двадцять п'ять грам, сорок одна шістдесят. Це так надо. Це капець. Ну і ціни. Що ми тут ще зайдемо? По сирочкам подивимося. Акції по сирочкам, он шість п'ятдесят, сім дев'яносто по акції. Поробили й по десять гривень сирочки. М-м-м.
А ось вообще вісімнадцять вісімдесят, от бачите, Несквік сирочок так така. двадцять шість грамів. двадцять шість грамів. Кожний пенсіонер може собі дозволити з пенсією дві з половиною-три тисячі гривень купити такий сирочок. Моцарелла шістдесят чотири сорок. Ой, ё-моё. М? І ще одна. Це капець. Тут одні акції. Куди не кинься, одні акції, акції, акції. Страшне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. О, дивіться, король сирів. сто шістдесят грам, п'ятдесят чотири шістдесят, по з карткою АТБ п'ятдесят один вісімдесят сім. Дивіться, Пирятин. Бачите, руками беру, лапаю його. М? Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ой-йо, а це вообще не на голову не натягнеш. Сир м'який Президент сто шістдесят три гривні, п'ятдесят копійок, сімдесят п'ять грамів. О! А, тут виходить три, три, три по сімдесят п'ять. Отакі, от, от, бачите? двісті двадцять п'ять грамів виходить упаковочка, сто шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Давно таких не завозили, звісно, в АТБ. Чи це, може, вони не у всі АТБ завозять, оце є. І он, дивіться, сири різних видів. сто сорок п'ять гривень дев'яносто копійок, сто вісімдесят грамів. Ой, ё-моё. Ой, ё-моё. Оце акції, завітайте, завітайте в АТБ. І тут акції просто... Короче, ви, якщо заходите, то обов'язково поснідайте. п'ятдесят вісім дев'яносто, ось нарізана ковбаска, п'ятдесят п'ять дев'яносто шість з карткою. Ось отака, бачите, яка колбасочка. На нарізочку можете взяти за вісімдесят грамів п'ятдесят вісім дев'яносто. Даже не сто грамів, а вісімдесят грамів. Інтересно, тут є вісімдесят грамів в цій колбасі чи немає? М? Зараз ми провіримо. Я на віси. Зараз сходимо, провіримо, подивимося, що тут у нас. вісімдесят грамів. Ну, я не буду це покупати. Я потім що-нибудь розпаковку якусь іншу вам зроблю. О, бо мені казали, зважте оцю нарізану ковбасу, може щось не совпадать. О, бачите, даже сто грамів. Вместе з упаковкою сто грамів, двадцять грамів упаковка. Ну, а тепер ми понаблюдаємо, як люди набирають товар. Бачите? От дивіться, всі беруть, всі, всі лапають і всі без перчаток.
М. О, бачите? Це я вам так показую, щоб ви бачили. Ви ж, мабуть, додому приходите і ні овочі, ні фрукти не миєте, а їсте їх грязними. Так, далі, що ми тут побачимо? Крупа гречана, розумний вибір подрібнена, двадцять дев'яносто. М-м-м. О, тут підняли були, тепер опустили. дев'ятнадцять дев'яносто на гривню. Ну, це непогана, кстати, пшенична крупа, доволі-доволі непогана. Мені така подобається. Так що можете купляти. М-м. Цукерки, цукерки, по цукеркам тут вообще. Ой, Нестле, тридцять один сорок, он кіткат. Скільки тут виходить? шістдесят чотири грама, тридцять одна гривня сорок копійок. Це акція, бачите? Акція за шістдесят чотири грама, тридцять одна гривня сорок копійок, а з карткою А Т Б. Це, бачите, рекламу роблю А Т Б. Кому не нравиться, не ходіть. Мені так подобається оце розказувати, тут вам показувати. Акції, знижки прекрасні. Ага, ми щас оце однесемо. Ви просили, щоб я ще зважила вам ету, е, шоколадку, шоколадку. Щас ми подивимося, що там йде по шоколадкам. Положимо це на місце, бо ми брати не будемо. Підписуйтесь, ставте лайки. Кого цікавить розпаковка і дегустація, там я карту прикріплю в кінці відео. Е, ви это, скидайте. Дякую тим, хто мені допомагає, а не гадості пише, просто мовчки. О, давайте я вам ще покажу олійку по чому. Олія сорок гривень дев'яносто копійок, розумний вибір. вісімсот п'ятдесят. От вона, бачите, олія. От така олійка. Далі, зараз ми пройдемо на солодощі. Так, так, що мене тут просили, просили взвісить. Щас. Шоколадочки без акцій. Ага, ага. Мені просили зважити Рошен. Рошен, Рошен, Рошен. Зараз ми будемо шукати упаковки Рошен цукерки. Тут, мабуть, їх і нема. А, о, є, о. Давайте ми візьмемо ось такий Рошен. Тут, виходить, сто тридцять грамів. Та я думаю, тут проблем не буде в цьому Рошені, я вам чесно можу сказати. Он, сто п'ятдесят грамів. Я не, я вибачаю, сто п'ятдесят грамів написано. На упаковці сто п'ятдесят грамів. А оце упаковочка від «Своя лінія».
Тут вага двісті сорок грамів. Зараз ми зробимо по цукерочкам розпаковочку. Так, зараз ми провіримо цей рошен вагу, а потім провіримо. О, дивіться. Тут, в принципі, проблем немає. Бачите? сто дев'яносто грамів. А тепер ми провіримо от своя лінія, пташине молоко. триста сорок грамів. Заявлено двісті сорок. Так, так що тут все, в принципі, норм. Все мене влаштовує. Це не облом, це я вам просто показую, що можна, в принципі, купляти. Ну, я ж вам в упаковці показую ціну. Ну, з хлібом, звісно, це проблема. Так, далі. Далі нас цікавлять. Зараз я алкоголь ні, алкоголь ні. Зараз ми пройдемо, подивимося. Щас, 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 секунду, бо це те нове А Т Б, в якому я не дуже знаю, що тут і як. Ага. По приправкам, по приправкам. Подивимося, що тут по приправкам. О, десять овочів, двадцять два дев'яносто, шістдесят грамів. А ось дванадцять овочів. Тут десять овочів, а тут дванадцять овочів. Тут більший об'єм, тут сто п'ятдесят грамів, тридцять два дев'яносто. Ну, це теж треба ще провірити, пере, переважити, бо може бути не все так гладко, як написано. Так, двісті грамів сушених абрикосів вісімдесят вісім п'ятдесят. М? двісті грамів сушених абрикосів. У нас абрикоси, мабуть, в країні не ростуть. Зовсім не ростуть. Ага, далі. По майонезам. Продивимося, що тут акції від майонезу. От вообще домашній майонез п'ятдесят відсотків, шістдесят одна гривня тридцять копійок. М, ну, цей самий вкусний двадцять шість тридцять, бачите, триста грамів. М? Супер. Вон, бачите, я тільки приходжу, заходжу в магазин, получається, і працівники починають суетитися, працювати, вони мене вже знають. Оце отак. Вон, бачите, люди вибирають товар, риються, риються в ящику і без перчаток. Так що не треба мені тут писати, що я там взяла одну, один порчений товар руками. Таке чувство, що ви його прийдете і купите. Помідорчики коктейльні. Ой, йо-моє, помідори. Вау! Це така якість. Гляньте, який він класний. Я за редиску я взагалі мовчу. Редиска просто в ідеальному стані за тридцять дев'яносто п'ять. Ой-ой-ой-ой-ой. Ціни вже так попідіймали, що, що вже просто, просто можна потерятися.
Ага, далі. Олівочка сімдесят три п'ятдесят, ось бачите. Олівочки, олівочки. А ось по тридцять дев'ять дев'яносто. Тут я купляла, тут все, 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 все в нормі. Мед. Мед. п'ять гривень шістдесят копійок, двадцять грамів. Ой, йо-моє, оце да. Ой-йо, двадцять грамів п'ять шістдесят. Та п'ятдесят уже б написала. Це капець. Мені ще это. Ага, цукерки. Це цукерки для діабетиків. У кого сахарний діабет, ви можете собі прийти і купити. Я думаю, е, ну, там люди, в яких мінімальна зарплата або мінімальна пенсія, як обично у нас дві з половиною-три тисячі гривень, то вони накуплять дуже багато конфетів. триста сімдесят грам, вісімдесят три дев'яносто. Це непогані, ладно. Ідуть печення Марія, тридцять дві гривні тридцять копійок. А де тут консерви вообще?
М?
А де тут консерви? Туди?
М.
Та я дивилась, там немає.
М.
Ось сюди. Щас ми так подивимося, бо тут щось не поймеш. Хотіла вам ще тут показати по консервам. Може, банку консервів взяти оце з собою. З'їсти якусь. Даже не знаю, чи стоїть її брати, чи не стоїть. Бухлішко. Бухлішко, бухлішко. Ну, це так я вам показую. По бухлішку. Тут, мабуть, чи консервів немає. Щось воно взагалі не зрозумілий цей А Т Б маркет. А я вам ще, ще покажу товар. Товар. От е, цінова політика, у кого є маленькі дітки. От дивіться, є оцей класний пюре карапуз вісімнадцять дев'яносто, сімнадцять дев'яносто п'ять. От, бачите, це для карапузів. Плюс п'ять місяців. Це виготовлено з наших фруктів, з наших сто десять грамів. Ага. Угу. Чудо, чадо. Чудо, чадо, чудо, чадо. А вода? Так, що ми тут по воді? Питна вода. Моршинська, тринадцять тридцять. Моршинська, це для діток. нуль тридцять три, бачите? тринадцять тридцять. Я думаю, яку нам держава платить допомогу на діток, очередь вистоїться, вистроїться прям все купляти. Немає тут консервів, я так поняла, да? Ну, то там і все виходить. М?
Більше немає. А, ото і все. Ну там я була. Он, дивіться, бачите? Люди гребуть без перчаток, лапають товар. Чому вони перчатки не вдівають? А перчатки, вон, кстати, висять. Це ви мені ідею підсказали. Треба обов'язково перчатки вдівати, щоб зарази хоч ніякої тут не підсипить в цьому А Т Б. Вон, бачите? Перчаточки є. Ага, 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 ага. Да. М? Горошок. Горошок тридцять гривень дев'яносто копійок по акції. І кукуруза сорок два дев'яносто. М, Добре. Пішли. Дякую всім за увагу. Не забувайте до мене підписуватися на канал. За нас огляд цін в А Т Б. Ставить лайки, писати коментарі. Це у нас супер А Т Б. Бачите, двері відкриваються. Коли я заходжу, відкриваються, всі роботники працюють. М? Ну, а далі ми йдемо на Ой, бідна собачка. Оце так ми і живемо. Бачите як? Оце отак от. І скоро у нас таких людей стане багато в місті.
Десь завтра.
М. Бачите, як в нас гарно, сонечко світе, дерева зазеленіє. Зазеленіли, то есть. Що дякую всім за увагу. До зустрічі. Чи до нових відео, до розпаковок, до огляд цін.